Привіт, мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В попередньому відео мова йшла про те, що терапевту інколи потрібно ділитися своїми думками і життєвими принципами для того, щоб підтримати активацію справжнього я клієнта. В цьому відео я зверну увагу на те, як саме це повинно відбуватись. В той момент, коли клієнт зрозумів про своє захисне я і про своє справжнє я, і почав думати про те, як йому діяти в рамках свого справжнього я, в нього може виникнути потреба в тому, щоб терапевт цей процес якось заохочував і підтримував. Дуже важливо, щоб терапевт не забігав вперед клієнта і не проявляв ініціативу замість нього, так як це буде абсолютно непродуктивно і демотивуюче. Терапевту потрібно йти за ініціативою клієнта. Активація справжнього я не можна підтримувати директивністю, прямими порадами, спокусами чи залякуваннями. А все, що може зробити терапевт, це створити умови, в яких людина сама зможе активувати своє справжнє я. Терапевт нікуди не веде клієнта. Терапевт йде поряд з ним і підтримує його власний процес. З часом конструктивне і позитивне відношення терапевта стає частиною внутрішнього досвіду клієнта. І це підтримує його процес індивідуації. В цій справі постійно виникають складнощі і перепони, які клієнту важко подолати. Тоді терапевт виконує роль буфера, який пом'якшує зустріч із жорстокою реальністю і допомагає клієнту подолати депресію. Мені дуже приємно спостерігати, як в людини виникає більше ентузіазму і завзятості працювати над своїм проєктом після того, як нам вдалося про нього вдало поговорити. Коли клієнт напрацював хороший момент в своїй роботі, то терапевту важливо припинити підтримувати активацію його справжнього я, так як клієнт більше цього не потребує. І, відповідно, це вже буде йти йому не на користь. Метою такої підтримки є допомога клієнту встановити кращий контакт з його власними почуттями. Це, в першу чергу, спонтанність, ентузіазм, збудження, бадьорість, впевненість в собі. В цій темі також діє досить відома психологічна закономірність. Якщо розділити перемогу, то її стає вдвічі більше. А якщо розділити поразку, то вона зменшується вдвічі. А це про нашу здатність проявляти емпатію як в позитивних переживаннях, так і в негативних. Наприклад, одна моя клієнтка давно хотіла, але боялася, що не впорається з більш складними операціями на зубах. Вона стоматолог.
І з часом їй вдалося подолати цей страх, і вона почала виконувати цю роботу, яка відповідно складніша, і вона отримує набагато більше задоволення і відчуття реалізації від неї, ніж попередня робота, до якої вона вже тривалий час як призвичаїлась. Нам знадобилося десь раз п'ять чи шість поговорити про це на терапії. Ми обговорили її страхи, її бажання та інтерес до нової роботи. Така емпатійна підтримка працює тоді, коли клієнт активно бере відповідальність за своє життя і працює над подоланням депресії покинутості. Якщо ж клієнт знаходиться в регресі, в своєму захисному я, то відповідно така підтримка працювати не буде і вона тільки посилить регрес. Це означає, що важливо розрізняти, що саме в кожний момент часу знаходиться в зоні найближчого розвитку клієнта. Чи він потребує допомоги в самоактивації зараз, чи йому потрібно допомогти щось усвідомити про себе, чи щось пережити. Теоретичне обґрунтування для таких інтервенцій полягає в тому, що справжнє я не зможе проявитись і реалізувати свій потенціал без визнання і валідації від середовища. В дитинстві відсутність визнання призвело до того, що справжнє я людини стало надломленим або ослабленим. Тому такі терапевтичні інтервенції допомагають компенсувати і подолати такий недолік. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі, будь ласка, пишіть внизу під відео. Бувайте!